Допомога з Данії. дванадцять тонн гуманітарної допомоги благодійна організація «Збережи Україну» передала військовим капеланам Коломиї. Частину вантажу розподілили між місцевими медичними установами, частину передадуть на передову. Деталі дізнавалися мої колеги.
тисяча сімсот кілометрів за три дні. Для тридцятишестирічного водія Ярослава це вже друге гуманітарне відрядження за рік. Чоловік зізнається, дорога минула відносно легко.
То, в принципі, нічого складного такого. Переходи кордонів найскладніші завжди, бо багато часу тратиться на перехід кордону.
Співпрацю з благодійною організацією «Збережи Україну» з Данії ініціював помічник капелана Олександр Нікольський. З волонтерами його познайомив друг, котрий сам проходив лікування за кордоном.
Був у мене друг, який дуже тяжко захворів. Він попадає від Червоного Хреста на лікування в Данію. І волонтерський центр, датський волонтерський центр, йому допомагав оформити юридичні документи, перейти англомовний цей бар'єр. І він познайомився з цим волонтером того центру.
Далі технічні питання, які узгоджували телефоном чи шляхом інтернет-переписки. На запит громадської організації «Військові капелани Бевар Україн» сформували вантаж, здебільшого медичного призначення. Одним із перших допомогу отримав Івано-Франківський госпіталь ветеранів війни, ділиться очільник установи Володимир Федоришин.
Ми забираємо більше стільці, витратні матеріали, якийсь медичний одяг. Ну, зараз ми закінчили операційну, обладнання практично закупили, але зараз більше потреба гостро стоїть вже не в витратних матеріалах, не в, скажімо, медичних ліжках чи там тумбочках, стоїть в якісному медичному обладнанні.
Натомість функціональні ліжка потрібні Коломийській центральній районній лікарні. Директор Андрій Кошкін каже, медицина як живий організм, тому потреба є в усьому.
Розхідники медичні, також ми взяли парентеральне харчування, яке дуже потрібно для хворих в реанімації з апалічними синдромами, для військових, які будуть важкі, ну, в реанімаціях. Також ми забрали ліжка з матрасами функціональні. Ми дуже вдячні, тому що ми саме ці ліжка і тумбочки, і все, що до ліжка потрібно, це буде йти на відділення реабілітації.
Решта вантажу розвезуть у медичні установи в зоні бойових дій. Орієнтуватимуться на запити медзакладів, пояснює співзасновник ГО «Військові капелани» Друг Байко. Коли вантаж доставлять до місць призначення, наступний обов'язковий крок – звітування.
Є фотозвіти, є звіти, які, ну, канцелярські, як, як би сказати, звіти. От і вся наша співпраця, починаючи від пункту завантаження до пункту вивантаження, навіть якщо е, невелика партія, все одно вона фіксується.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події ен те ка.